Вітаю, малята! Відгадайте, рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє, огляда природонькою, зігріва, а надвечір спатоньки знов ляга. Так, це сонце, величезна зірочка, яка перебуває на дуже великій відстані від землі. Вранці воно ніжно гладить своїми промінчиками носики малюків, через віконця проникає в кожен будинок, зігріває кожен кущик, кожну травинку, кожну живу істоту. І сьогодні я пропоную вам зробити своє променисте сонечко з паперу. Та спочатку ми зробимо вправу для пальчиків.
Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає.
А для роботи нам знадобиться аркуш блакитного паперу, 7 смужок жовтого паперу для промінців, жовте коло, клей, клейонка, серветка, манна крупа. Спочатку ми склеюємо краї смужок. Потім викладаємо наші промінці та коло на аркуш, щоб побачити, якою буде робота. Тепер по черзі приклеїмо всі елементи. Прибираємо залишки клею. Клеєм малюємо хмарки і посипаємо манною крупою. Ось таке сонечко вийшло у мене, а у вас? Дякую за увагу! Чекаю ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!